Вітаю громаду Кагарличчини. Сьогодні двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я, депутат Кагарлицької міської ради восьмого скликання Іван Лисий, е, представляючи ваші інтереси, сьогодні прибув до міста Кагарлик. З питань, мене запросили з питань сьогодні з, з роботи комісії з питань соціального, економічного, так сказати, напрямку. На засіданні комісії було розглянуто вісім питань, які, які стосувалися екологічних питань, так сказати, економічних. В частності було внесено питання про зміни в статуті нашої Кагарлицької міської комунальної лікарні. Значить, потім, значить, вирішувалось питання побутово-житлове для дитини-сироти. За всі вісім питань я проголосував. У мене було багато запитань, звісно, до голови громади, до доповідувачів. Вони давали мені на той, ну, на те, наскільки могли, дали відповідні відповіді. І, відповідно, це дало, так сказати, переконало мене за те, що я, відповідно, проголосував за всі вісім питань. Також, товариство, ефективно використовуючи час, коли я вже прибув, так сказати, до міста Кагарлика і, відповідно, відбув, побував на, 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 на відповідній роботі цієї комісії з питань соціально-економічного розвитку, я також завітав до нашого Кагарлицького суду. Продовжуючи ту, так сказати, нашу з вами, ви знаєте, історичну, ну, подію, яка розпочала, мала місце розпочатися ще двадцять першого вересня двадцять п'ятого року у, щодо нецільового використання землі. Коротко я інформую, що тоді, що тоді я, як депутат, представляючи ваші інтереси, привернув увагу щодо одного з земельних, земельних, земельних наділів, які розташовані в місті Кагарлик по вулиці Ставлянка. На мій, так сказати, на мій погляд, що вони, що ця земельна ділянка використовується, ну, не за призначенням і, так сказати, з порушенням законодавства. Значить, відповідно, я звернувся тоді до начальника поліції. Начальник поліції не погодився зі мною, сказав, що, що, не, що бо, в даному випадку він теж також не бачить порушень в цьому напрямку. Значить, я звернувся до суду нашого Кагарлицького. Значить, слідчий суддя Ірина Іванівна розглянула мою, так сказати, заяву, вивчила більш детально і, відповідно, від шістнадцятого числа прийняла рішення про зобов'язати відділ поліції відкрити, внести дане відкрите провадження по цій справі і, відповідно, надати відповідний реєстраційний...
Внести відомості в Є Р Д Р.
Да, внести відомості в Є Р Д Р та, та відповідно, та відповідно, так сказати, провести Провести розслідування. Значить, сьогодні я після ознайомлення з справою, ще раз в суді я взяв, ознайомився з справою, так як мені вже рішення, так сказати, рішення суду направлено на мою адресу, яку я ще не, яку рішення, яке я ще не отримав, але вони мені вже відправили. А також вони, відповідно, кур'єрським способом доставили це рішення ще сімнадцятого числа до нашого місцевого відділу поліції номер один. Я після цього, звісно, завітав до місцевого відділу поліції номер один і, відповідно, вже отримав витяг, витяг відповідного, відповідний витяг про внесення до єдиного досудового розслідування. Значить, товариство, далі що робимо? Значить, відповідно, спілкуємося із слідчим. Віктор Олександрович може, буде допомагати в цих, з цього питання. Більш детально, так сказати, привертаємо увагу, слідчий як, як фахівець, а ми як, як заявники, і ведемо справу. Якщо, відповідно, буде встановлено порушення, тоді вже хай суд обратно визначає, хто правий, хто не правий. Так що, товариство, коротко, сьогодні інформація відповідно моїх дій в місті Кагарлик. Дякую за увагу.
Доручаю.
І доручаю, доручаю Віктору Олександровичу, відповідно, е, вести цю, так сказати, е, допомагати мені, так як він, як офіціально ви знаєте, в мене немає помічників, через те, що наша міська рада, закон мені і любому депутату місцевої ради дозволяє, так як і Верховної Ради, але нам, депутатам місцевих рад, відповідно до закону місцевого самоврядування, повинно бути п'ять помічників. Я свого часу все время наголошував це питання перед секретарем міської ради, перед головою ради. Вони всіляко заперечували це, але одного разу все-таки через те, що закон передбачає, що закон є, але повинна бути така місцева програма. Ну, тобто депутати місцеві ще повинні це визначити відповідно в такому положенні. Ми, місцеві депутати не, не визначилися, не підтримали, і в нас виходить, що е, в мене офіціально помічника немає. От так я тільки, так я от зараз є у мене Віктор Олександрович, який допомагає не тільки, так сказати, брати інтерв'ю у мене, він як незалежний кореспондент, а й, так сказати, що допомагає. Так що, Віктор Олександрович, як визначений мною депутатом, своїм помічником, допомагайте мені в цій справі і, як кажуть, тримайте на контролі. Все, товариство, дякую. Готуємося до сесії. Завтра відбудеться сімдесят шоста сесія Кагарлицької міської ради, так що матеріалів дуже багато, питань дуже багато. Готуємося і завтра будемо, відповідно, відвідаємо сесію. Все. Слава Україні і слава нашим захисникам.
Героям слава!